Компанія ЕкстраСток вітає вас. Сьогодні у нас на огляді спортивні штани в гарному стані. Подивимося, що попадається в мішку, постараємося гарніше їх викладувати. Стіч, Пума, на манжетах.
Гарніше, воно не дістається.
Адідас! Воу, Адідас! Нижче, якщо не докидуєш, то нижче став. І нормально ложи їх рівно, будь ласка.
Я їх рівно.
Пума, Nike, розмір L. Великий розмір, десь L X L. Завужені. Атмосфера. шістнадцятий англійський розмір на манжетах. На манжет. Воу, Stone Island! Stone Island! Воу! Stone Island! Стонік, воу! З бірками. Воу! Стонік. Вон ще спортивні Леон Кінг. На манжетах. Ще на манжетах. На манжетах. На манжетах. Крівіт. Так. На манжетах. На манжетах. Ще. На манжетах. Шлезінгер на манжетах. сі енд ей. Розбираємо повністю мішок, подивимося, що попадається. На манжетах. Нормально треба викладувати, щоб... Ну, ну, ну нащо, щоб ми не перезнімали це відео опять. Хоч заново перезнімати.
А воно гарно.
На манжетах.
Я в них зачіпляюся.
Примарк на манжетах. Розмір десь L X L, такі модні, розширені знизу. На манжетах велюрки.
Завужені, гарний розмір. Капрі. На манжетах. Розмір М. Легінси. Розмір L Pull&Bear на манжетах. На манжетах. Ще. Велюрові. Капрі. На манжетах. Ось такі. Гарний розмір. Віра Мода. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.